Президент Польщі Анджей Дуда висловився про те, що його країна готова постачати Україні стару військову техніку, яка заміщуватиметься за рахунок закупівлі нової, інформує польська газета Super Express. Дуда наголосив, наразі не може йтися про постачання будь-якої нової техніки, насамперед вона буде скерована на посилення польської армії. Мовляв, коли стару техніку замінюють на сучасну, то в нього немає проблем відправити її українцям. Також польський лідер закликав пам'ятати, хто найбільше виграє, якщо Польща й Україна розійдуться. Далі процитуємо. Наслідки можуть бути трагічними. Кінець цитати. У відносинах України та Польщі сталося загострення. Нагадаємо, Варшава наклала заборону на продаж українського зерна на польському ринку, проте підготувала транзитні коридори, якими Київ може експортувати своє зерно країнам, які його потребують.